Друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко. Ви на моєму каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас про те, що відбувається важливого і як це розуміти. Розпочну з не дуже приємної новини. Справа в тому, що знову ворог атакував Одесу, балістичні ракети, влучання в цивільну інфраструктуру, склад нової пошти, поруч об'єкти, які знаходилися. Знову ж таки, ворог продовжує свій терор проти Одеси. Очевидно, що як би там не було, Путін не може взяти Одесу суходолом, Росія не може туди зараз просунутися, оскільки немає в них можливостей це зробити фактично через Херсон, Миколаїв, завдяки нашим захисникам, завдяки силам оборони, які протидіють їм там. Ну і, власне кажучи, тому вони включилися, вони підключалися і руйнують, б'ють максимально. Мета – це, звичайно, спробувати деморалізувати фактично тил. Це те, що ворог намагається зробити. Тримайтеся, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних. Це я звертаюсь і до одеситів, і до харків'ян, і тих, хто на Донеччині зараз, за Запорізькому напрямку, в Херсоні, хто страждає від цих обстрілів ворога найбільше, куди долітають. Сумщина так само, де діє ворог коригованими авіабомбами. Чому ворог це робить ще інтенсивно? Ну, це ще й, очевидь, безумовно буде використано. Сьогодні буде сплеск російської пропаганди, ось цієї чорноротості, вони будуть кричати про 2 травня, згадувати і так далі, і так далі, що руський мір, там, ну, дуже багато буде всього, тому, <clears throat> знову ж таки, ми маємо вже звикнути до цих ІПСО ворожих, розрізняти їх, я буду вам це допомагати, тому що прогнозується, що в травні їх буде дуже багато, оскільки тут і так звана інавгурація, хоча яка інавгурація може бути у деспотії, фактично, в яку перетворюється Росія за Путіна, в такий тип, знаєте, деспотії, навіть не авторитарного управління, а деспотизму найгіршого середньовічного східного варіанту, азійського. Це те, що перетворюється на сьогоднішній день Росія. Але це все збігається 7-9 травня, тому потрібно очікувати сплеск ось цієї, особливо такої активності пропаганди, ненависті, агресії, все це буде, все цього варто очікувати, будуть погрози, можуть бути обстріли, будуть знову ж таки багато там елементів. Тому, <clears throat> вибачте, тому закликаю вас бути пильними. В цей час може бути так само багато інформаційно-психологічних операцій.
Я буду вам допомагати розбиратися. В жодному випадку не потрібно на них реагувати, в жодному випадку не потрібно підігрувати ворожій пропаганді і ворогу. Треба бути єдиними, треба включати критичне мислення в ці моменти, тому що варто розуміти, що Росія включиться не тільки на полі бою. Не тільки на полі бою вони активізують наступальні дії. А оскільки навіть так ворог не розраховував, що все ж таки допомога почне надходити в Україну так швидко від Сполучених Штатів, від ЄС, вони, звичайно, будуть намагатися розхитувати ситуацію і всередині. Тобто це типовий почерк Кремля, підривні операції зсередини, які вони намагаються проводити. Тим більше зараз, знову ж таки, все одно Росія, попри те, що намагається розвинути перевагу, все одно, попри те, що вони мають і, можливо, будуть мати, дійсно до цього треба ще бути готовими, що будуть мати і далі тактичні успіхи на полі бою на Донеччині, але, попри це, не можуть досягти в повній мірі оперативно-стратегічних цілей, які вони собі ставили за мету, а отже будуть розхитувати ситуацію зсередини, це точно. Тому за це не потрібно зважати так само і не реагувати. От, власне кажучи, це те, що потрібно розуміти. Щодо ракет, до речі, оскільки я згадував Одесу, є дані на сьогоднішній день, які дає армія «Інформ», посилаючись на інформацію, яка отримана від Головного управління розвідки Міноборони. Отже, вони зазначають, що Росія може виробляти 40 ракет, 10 одиниць до 10 одиниць ракет на місяць, вибачте, 270 ракет «Калібр», це те, що вони зараз мають, а можуть виробляти 40 одиниць, 45 керованих Х-69, ось цих новітніх, це те, що зараз має Росія, а може виробляти 1-3 одиниці на місяць. Ну, очевидно, найпроблемніше. Сподіваюсь, що санкції, які були запроваджені додатково Сполученими Штатами проти юридичних і фізичних осіб, якраз ці санкції, от якраз які запроваджені буквально напередодні вчора, вони застосовані в результаті проведення розслідувань різних по виявленню механізмів обходу існуючих санкцій і додавання в цей список додатково підприємств, які раніше ще в ньому не були. Було і таке, розумієте? Тобто, наприклад, завод «Урал» тільки був доданий в санкційний список. Цікаво, чому тільки, якщо це фактично військово-промисловий комплекс, вони виробляють двигуни, вони виробляють вантажівки військові, вони працюють фактично на оборонне замовлення для війська російського. Але, зрештою, добре, що хоч зараз це було зроблено, і там є цікаві громадяни в цьому списку, які проживають на території Європейського Союзу, зокрема в Брюсселі, і за версією Сполучених Штатів, за версією розслідувань, які вони провели, можуть бути співробітниками ГРУ. Сподіваюся, що ці викриття, зрештою, призведуть до того, що вони будуть видворені із Європейського Союзу назад в Росію, нічого їм там робити, безумовно. І ці громадяни, вони допомагали Росії вишукувати можливості, яким чином залучати, зокрема, європейські компанії до обходження санкцій і постачання в Росію необхідних елементів, які дають змогу фактично виробляти ракети. І от загалом, якщо повертатися до ракет, взагалі вчора, я ще скажу, тут даруйте два слова, все ж таки вчора, позавчора, з точки зору санкційних обмежень і ударів по Росії, для нас були хороші дні, тому що Сенат ухвалив остаточно закон, те, про що я розповідав, про обмеження імпорту урану з Росії. Після того, як це зробила Нижня палата Конгресу, проголосував Сенат. Тепер закон очікує підпису президента Байдена найближчим часом. Отже, зменшуються ще можливості для того, аби Росія отримувала кошти на фінансування війни і зменшується залежність Сполучених Штатів, зокрема, від Росії. Це дуже добре. Насправді. І другий момент – все ж таки ось цей санкційний пакет. Подивимося, як він буде дотримуватися, але є таке міркування у мене, що це так само приклад для Європейського Союзу, який готує 14-й пакет санкцій проти Росії. І в цей санкційний пакет будуть включені, зокрема, і ті компанії не тільки з Росії, а, можливо, з Киргизії, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів і Китаю, сподіваюсь, так само, які допомагають Росії обходити існуючі санкції і які можуть співпрацювати. Це вкрай необхідно зробити, щоб Європейський Союз так само синхронізував певні процеси зі Сполученими Штатами, як і потім решта країн – Японія, Австралія, Південна Корея і так далі. Тому що це якраз ті лазівки, які Росія використовує. Тобто <clears throat> нам треба зрозуміти, що повністю обмежити Росію в доступі до якогось ринку зброї, елементів і технологій – це мало реально.
Треба говорити відверто, тому що доки є попит, доки є можливості і доки є шалені гроші, які Росія готова витрачати і платити втридорога, вони зараз платять набагато більше, як би їм було, ніж їм треба було б платити до повномасштабної війни. Вони теж несуть, тобто навіть на ціні всі нагрівають Росію, ну тобто зараз вигідно, тому що Росія платить дуже багато, от, тому що Путін поставив все на карту в цій війні. І наше завдання з Заходом не те, щоб їх уже зовсім обмежити, це, звичайно, було б ідеально, а витиснути їх на чорний ринок. Тому що чорний ринок ніколи не покриє стільки потреб Росії в технологіях, в елементах, в устаткуванні, в усьому необхідному для виготовлення зброї. І ось мета, яка ставиться, це зараз закрити ось ці легальні схеми, які досі ще є, на жаль, подекуди існують, закрити так звані сірі схеми і витіснити їх на чорний ринок. Нехай вони там їздять, нехай вони остаточно перетворюються в повноцінний failed state по типу якихось африканських автократій і деспотій в цьому ж самому ранзі, і шукають, вишукують на чорних ринках за допомогою контрабандистів, ще когось, це вже їхні проблеми. Нехай пожинають плоди того, що вони розпочали, відчують ці наслідки. І тоді це створить дійсно серйозні проблеми. Ось так це треба розуміти. А що стосується, підсумовуючи по ракетах, на сьогоднішній день на озброєнні Росії знаходиться близько 400 одиниць «Онікс» і «Онікс М». Це за інформацією, знову ж таки, ГУР. Тобто «Онікс» – це якраз ті самі ракети, які вкрай небезпечні, зокрема для Одеси, Одещини, Півдня, ну особливо для Одеси. Росія найчастіше їх застосовує саме по цьому місту. Це треба розуміти, і я щиро сподіваюся, як цьому протидіяти. От протидія цьому є, що нашим силам оборони врешті вдасться знайти. А не те, що знайти, я думаю, що вони, можливо, і приблизно вже знають, і розвідка в цьому працює, безумовно, де знаходяться ці ракети «Онікс» на складах в окупованому Криму, звідки вони привозяться, і завдати по ним удар. Тобто завдати по місцях складування, місцях зберігання, по пускових установках «Бастіон», які здійснюють пуски цих «Оніксів», таким чином зменшивши загрози. Тобто одним із елементів зменшення цих загроз для Одеси було збиття Ту-22М3.
Тепер вони не застосовують, немає повідомлень про те, що принаймні були вильоти авіації якраз стратегічної російської і застосування протикорабельних ракет Х-22, Х-29. Ну і тепер завдання рознести ось цю інфраструктуру ворога військову, рознести ось ці ракети, склади зберігання з оніксами. Сподіваюся, незабаром вдасться. Принаймні підготовка до цього дуже помітна. Це про удари по Криму, удари по засобах ППО, по радарах, по командних пунктах. Я думаю, що це розчищання дороги для подальших ударів атакамсів, Storm Shadow, Нептунами, дронами, які зрештою закінчаться успішним результатом ураженням ось цих складів з ракетами. Це важливо. До речі, про ураження атакамсами був нанесений удар по окупантах на території Луганщини, окупована частина. Він був нанесений вчора, напередодні, є вже відео в мережі, і було здійснено це приблизно за 78 кілометрів від лінії бойового зіткнення, десь плюс-мінус ось так. Тобто це вже такий оперативний тил, де Росія фактично накопичувала свої сили. І там під удар потрапила щонайменше рота російських мобілізованих. А чому важливість безпосередньо північної частини і взагалі окупованої частини Луганщини? В тому, що там ворог здійснював підготовку і зараз особливо активно особового складу свого для продовження штурмових дій на Лиманському напрямку, на Куп'янському напрямках і не тільки. Тобто, треба розуміти, що це вже фактично, ну ось ці, можна сказати, ударні угрупування, які Росія готувала для активізації бойових дій саме зараз. І по них нанесено ураження дуже потужно. І сподіваюся, що атакамси будуть далі працювати і виконувати функцію, фактично, ось цю дуже важливу, зменшення можливостей, спроможностей Росії до штурмових дій, бодай піхотою і технікою, допоки ми чекаємо от якраз накопичення, ну скажімо, акумулювання дуже важливої частини допомоги, допоки акумулюється, допоки ця допомога надходить поступово, поступово від наших партнерів, здійснюється логістика, і поки це стає відчутно на фронті, щоб покращити наші позиції, от доти атакамси так мають працювати на дальнє ураження, якраз не даючи ворогу розгортатися в бойові порядки в оперативних тилах. Чим більше їх буде знищено дистанційно, тим менше їх буде на лінії бойового зіткнення, тим менше загроз вони будуть становити життю і здоров'ю нашого особового складу. Тому good job, що називається, дуже гарна робота Сил оборони, продовжуйте так і надалі. Дякую, це дійсно важливо.
Наступне, що треба сказати, і так само заслуговує на увагу в цьому сенсі, якщо ми говоримо, це те, що Юліан Рьопке, ну, відомий вам уже з моїх розповідей, мабуть, це оглядач видання Більд німецького. І от він, ну, знаєте, в мене особисто, так скажу, відступ зроблю такий ліричний. Щодо Юліана така думка неоднозначна. Він, з одного боку, ну, оглядач, він дійсно доволі таки потужно в темі того, що відбувається, що називається на землі, на полях боїв, на фронті. Але іноді у нього така подача, от вона і корисна, тому що він дуже часто звертається до німецьких політиків, до німецького уряду, і він критикує німецький уряд за те, що зволікали з постачанням, за те, що зробили недостатньо для України, і наслідком була і Авдіївка, і не тільки. Тобто, в принципі, ну, це корисно, тому що це конструктивна критика від німецького журналіста до німецького уряду, і вона таким чином, відповідно, і сприймається, то це важливо, безумовно. З іншого боку, в нього бувають такі, знаєте, ну, кардинально, прямо ледь на межі фатальності заяви про те, що ой, ледь не все пропало, ситуація надзвичайно погіршується, що ж буде, що нас чекає і так далі. Ну так от, Юліан Рьопке сказав про те, що він проаналізував відео боїв, дійшов висновку, що росіянам вдалося перейти канал Сіверський Донець-Донбас і просунутися в напрямку Часового Яру. І зі сходу та півночі мікрорайону Канал ЗСУ тримають оборону, але Рьопке вважає, що тепер це лише питання часу, коли росіяни увійдуть до міста на цих ділянках. І російські військові пабліки також пишуть, що армія Росії змогла просунутися на південь від міста, там, де канал. Ну, от, власне кажучи, ситуація, знову ж таки, вона прогнозована, на жаль. І тим, хто слідкує за оновленнями на моєму каналі, до речі, я не так часто зловживаю закликами підписатися, але зараз це зроблю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, поширюйте ці відео, аби нас ставало більше. А буду вдячний за це, тому що це дійсно варто зробити, оскільки те, про що я кажу зараз, і, скажімо, ті сценарії, прогнози, які є, вони збуваються. Іноді, на щастя, а іноді, як в цьому випадку, на жаль, на превеликий жаль. Тому що, якщо ми подивимося на ситуацію, як вона розвивається, ну вона, мабуть, і не могла розвиватися зараз інакше. Чому? Тому що, коли ми говоримо про постачання зброї, і зараз всі запитують, а як, а знаєте, мене часто от зараз запитують представники ЗМІ, дуже багато запитів, інтерв'ю, коментарі, А як вплине американська допомога на поле бою, коли ми відчуємо? І я зараз відповідаю, ми її вже відчули. І ми вплив цей відчули, на жаль, в негативному сенсі зараз і відчуваємо. Тому що зволікання із голосуванням цього рішення, зволікання, відповідно, із постачанням цієї необхідної допомоги, воно і призводить до того, що Росії вдається покращувати своє тактичне положення, просуватись. Звичайно, при цьому вони несуть колосально великі втрати і будуть нести надалі, тому що все ж таки тенденції йдуть до зростання, тому що, ну як би там не було, але обсяги поступово цієї допомоги і обсяги надходжень, вони будуть тільки зростати. Ще на підході, як би там не було, чеська ініціатива снаряди, ще на підході європейські, не тільки американські, британські, тобто вони так само збільшують те, що можуть нам надати і що нам необхідно. І тому це буде покращуватись, але вплинула вона вже. І наслідками цього впливу є в першу чергу те, що українським військам доводиться відходити, як відійшли на Покровському напрямку, а ворог має певні тактичні успіхи. Не виключено, що буде мати ще. І нам до цього треба бути готовими, проявляти гнучкість нашим силам оборони. І в першу чергу, я думаю, що та мотивація, яка є зараз, і умови, які поставлені про те, що треба берегти життя і здоров'я особового складу і зберігати боєздатність наших збройних сил, ось це те, що має бути. Тобто це дуже важливо в першу чергу. А якщо потрібно відходити на відповідні рубежі, а можливо так і доведеться, бо інакше не можна буде, і звідти вже тримати оборону. І не треба мені спекуляції, я дуже часто бачу, до Львова будуть виступати, ще щось, нічого подібного немає. Я кажу про тактичні речі, тактичні відступи. А далі це утримання лінії оборони, коли посилюються наші підрозділи, коли більше буде зброї, коли є допомога, все. І тоді активна оборона, перехоплення ініціативи, нанесення ударів по ворогу і відвоювання певних позицій, і витіснення окупанта з цих позицій. Ось це треба розуміти, і я думаю, що так воно і буде, що такий сценарій, зрештою, і буде. А щодо ТЦК і оновлення даних, оскільки зараз ця тема теж на слуху, є інформація про те, що електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює в момент набуття чинності відповідним законом, тобто 18 травня. І з 18 травня можна буде скачати відповідний додаток через App Store, Google Play, відповідно, якщо у вас iOS або Android, Заповнити відповідні дані, і фактично це буде так само системою оновлення облікових даних, які не потребуватимуть додаткового походу в ТЦК. Однак за будь-яких випадків все ж таки проходити військово-лікарську комісію, ну, потрібно буде ніжками, тобто потрібно буде все ж таки, вистоюючи черги, все ж таки ми знаємо все, що там відбувається, і з цим всім пов'язано, що процес він такий тривалий, із чергами, ну, але поки що тут немає рішення, але є рішення по кабінету і, можливо, запровадять електронну чергу до ТЦК. Цікаво буде, як це запрацює насправді на практиці, але принаймні те, що звертають увагу на черги, які є зараз і які можна прогнозувати після 18 травня, величезна кількість людей в цілодобовому форматі, то я думаю, що з цим щось точно потрібно робити, так просто це не можна залишати. І тому в рішення, яке є, я думаю, що ТЦК цьому підуть на зустріч, вони теж зацікавлені, вони люди працюють, їм треба якісь умови. Ну, відповідно, будуть зацікавлені в тому, щоб навести лад, щоб дійсно запрацювала електронна система, щоб полегшити це. І електронний кабінет, я дуже це вітаю, це теж важливо, це ще одна функція, яка дає можливість людям пройти фактично таке оновлення даних і взагалі інформувати про себе, зокрема в електронному форматі. Сподіваюся, що всі заходи для збереження даних, вони будуть застосовані, захисту програм, це важливо так само. Крім того, знову ж таки, оновити військово-облікові дані доведеться і жінкам. Тобто я до того, що збільшиться ще кількість людей, які мають це зробити, і тому електронний формат має бути це обов'язково. Є перелік, кому треба буде це зробити. Там є, ну, це в першу чергу лікарі, фізична терапія, медична психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, фармація промислова, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, материнство, фармація, професіонали патології, токсикологи, фармакологи, епідеміологи. А от, будь ласка, хто, можливо, з представників цієї професії слухає, от, можливо, вам буде ця інформація корисна. Можна ще сказати, що президент України повідомив, що зараз активізація йде на підготовку саміту миру і на підготовку підписання угод про безпеку. Це дуже важливо. Що стосується саміту миру, Росія не полишає спроб зірвати це, вона не полишає спроб фактично запобігти присутності країн. Зрозуміло, що саміт миру він не зможе закінчитися зараз якимись практичними результатами. Ну це нереально, це всі розуміють.
Але з точки зору привернення уваги, з точки зору демонстрації те, що Україна готова до миру, але справедливого на базі міжнародного права, демонстрація цього є корисною. Як буде далі, як будуть події розвиватися щодо перемовин, мирного треку, перемир'я і так далі, це вже покаже час. Але сама така фіксація цієї позиції – це є правильно. Не можу не згадати ще важливу новину, це те, що міністерка закордонних справ Латвії сказала про те, що деякі країни Заходу дозволили бити переданою зброєю по території Росії. Про це сказала Байба Браже. Хоча західна зброя раніше передавалася застереженням не бити територію РФ, є країни, які надали Україні зброю без подібних обмежень. Ну, бачите, по-перше, дякую всім, хто дочекався до цієї новини важливої, хто послухав не менш важливу решту інформації. Що можна сказати? Ну, про що може йтися? Ну, ми, звичайно, чекаємо атакамси. І я би тут не став думати і гадати. Я думаю, що коли їх застосують, про це стане відомо. Але це було б дуже корисно, оскільки, наприклад, ми говоримо не тільки про Крим, маємо говорити як логістичну базу ворога, а й Ростовську область. Там багато чого зосереджено і сконцентровано, що допомагає підтримувати ворогові наступальні зусилля на Донеччині і Луганщині. І тому дуже важливо виносити там інфраструктуру. Сподіваюся, що скоро з'являться можливості не тільки дронами це робити українського виробництва, а й зброєю західного виробництва. І окупанти відчують на собі всі ці нищівні наслідки. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!